вісімнадцять місяців пекла. На Вічевому майдані Франківська вкотре зібралися родичі полонених захисників Азовсталі, щоб нагадати Україні та світові, що сотні оборонців Маріуполя з різних підрозділів щоденно терплять катування у полоні окупантів.
Страшні тортури відбуваються у колоніях. Їх етапують з місця на місце. І при кожному етапі вони переходять страшні питки. Їх б'ють, знущаються, насміхаються. Це слухати і чути в двадцять першому столітті, щоб світ дивився на те все і ніякої не було реакції. Мертвими стали організації Червоний Хрест і ООН. Вони просто мертві організації, які скачують гроші і абсолютно нічого не роблять. Більшої болі вже не може бути. Діти мають вийти.
Понад півсотні людей із промовистими плакатами у руках. У кожного з них власна історія болю і надії, яка триває уже більш як півтора року. Про долі своїх рідних, які за наказом вийшли із бункерів Азовсталі і потрапили в полон до росіян, вони найчастіше нічого не знають, крім коротких звісток від уже звільнених військових, та й то не завжди. Тож нині вкотре звертаються до влади із проханням повернути додому тих, хто у блокадному місті дивився в очі смерті, але не зрадив Україну.
Перші три місяці ми розуміли, що на три місяці так швидко все не пройде. І за півроку це не пройде, але пройшло півтора року, і ми бачимо, в якому стані зараз приїжджають наші воїни, наші захисники, наші полонені. Повертаються десятки кілограмів втрачені. Офіційно зафіксовано втрата ваги сімдесят сім кілограмів. Це за п'ять місяців полону. Це дуже страшно. Це е, тортури, е, це катування, е, це тиск психологічний.
Маріуполь почали забувати. Але Маріуполь – це перший, це перше місто, це перший маріупольський гарнізон, який взяв на себе бій. І коли Україна готувалася до війни, Маріуполь тримав оборону. Дійсно тримали п'ятсот тисяч жителів і військові, які боронили місто. Це був жах, який не можна не описати, не передати, але ми вижили і повинні все це доносити до людей, кричати і намагатися, щоб звільнили тих самих сталевих.
Скільки захисників Азовсталі зараз перебуває у полоні, кажуть рідні, точно невідомо. Та їх досі чекають і готові виходити на подібні акції знову і знову.
Ми живемо від акції до акції, бо ми живемо тою надією, що ще чуть-чуть, і вже ось-ось вони вже вийдуть, вони вже вийдуть. І збираємо знову акцію, і знову сумом пишемо людям і кажемо: люди, виходимо.
І закликають усіх українців не бути байдужими, а боротися тепер за оборонців Маріуполя так, як вони тоді боролися за кожного з нас. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.